Йоу, привіт, козаки, привіт, козачки! Давно не готували з вами ми смачної жрачки. Щоб русні скоріш настав пиздець, сьогодні готуємо смачний холодець. Не студінь, бо студнем зовуться ті хляки, які їдять руські свинособаки. Хай вони потравляться там отим лайном, а козаки смакуватимуть холодцом. В далеку давнину, десь 5 сторіч назад, коли московитам давала січ під зад, їли в бараках баланду москалі, а козаки готували з рульки дриглі. Не галантин, не мужижи, не хаш і ні залівноє, то хай їсть Дімон алкаш, навіть не зельц, хай йому грець, а за бабусиним рецептом смачний здругунець. Тож і ми приготуємо холодець бабусин, вдягнемо вишиванку, розчешемо вуса. Пам'ятаю, бабусі дідусь допомагав, без чарки готувати він не починав. Тож і ти, козаче, хильни пісяшку, щоб скоріше ми здолали кляту рашку. На фронту хлопцям відправ свого донату, задонатив? Добре, можемо приступати. М'ясо візьмемо і свинячу рульку, моркву, лаврушку, часник і цибульку, перчик духмяний, перчик пекучий, хай слиною захлинеться той москаль їбучий. Після закипання всю муть я зливаю, то буде похльобка для ватної зграї, а м'яско промиваю для козаченька, бульйончик має бути чистенький-чистенький. Далі треба додати щедро солі, не просто солі, козацької волі. Сіллю Соледару треба солити, то лють, що дає нам сили орків бити. Після закипання холодець має тліти, не кипіти, не булькати і не бурлити. Булькати у пеклі будуть московити, коли їх в казанах чорти будуть варити. Хай вічність катують російських скотин, а холодець наш тлітиме 10 годин, коли не залишиться м'ясо на кістках, от тоді треба розливати холодець по тарілках. З вірою, що Путін здохне в Кремлі, застигати в холодильник ставимо дриглі на всю ніч, аж до самого ранку, а на ранок зовемо всіх до сніданку. Стіл застилаємо рушниками, які вишиті були маминими руками. Все має бути дорого-багато. Холодець на столі, то в родині свято. До холодцю хрін і гірчиця, чорний хлібчик, пшенична паляниця. Ну і звичайно, ну що за застілля без хмільного самогонного зілля? Українці люблять смачно поїсти. А знаєш, що в меню полоненого рашиста? На обід готують руцькому офіцеру карпатський студінь за рецептом Бандери. Зі шкури хляків, кісток і хрящів готують отой студінь для русаків. Хай туди ще надзюрить наш пес Патрон. І ото буде під бояришник їм закусон. Бо тих, хто прийшов на нашу землю вбивати, треба готувати гімном з лопати. Хай запам'ятають ті кляті злодії. В Україні для них лише свинець та помиї.